Hello, my name is Dasha. This is my mother.
Сьогодні я та моя донечка Даринка розкажемо, що робить наше життя солодшим. А це свіженька домашня випічка. Дехто береться за випікання перед приходом гостей. А ми випікаємо при будь-якій нагоді. Маємо свої улюблені родинні рецепти, які любимо і поважаємо, і щиро поділимося з ним вами. Ось сьогодні випечемо смачненькі кексики. Для цього нам потрібне борошно,
Flour,
пудра,
powder,
масло
butter,
ізюм,
raisins,
домашній сир,
cottage cheese,
цукор,
sugar,
яйця,
egg,
ванільний цукор та розпушувач.
vanilla, Vida.
Переходимо до приготування. Так, Дариночка, ти мені будеш допомагати. Тримай. Зараз ми зб'ємо наші яєчка. Зачекай, я зараз дам три. Ось так. Так. І ще одне. Можеш помалесенько збивати. Збивай. Гарненько. Сильніше, сильніше. Ось так. Тепер 200 грам нашого цукру збивай. Ось так. Молодець. Так. Трішечки ванілину. Молодець. Додаємо ложечку чайного розпушувача. Так. Збиваємо добре. Так. Так. Додаємо наше масло. Давай я візьму ложечку. Ти збивай. Ось так. Так. Добре, молодець. Давай я тобі допоможу. Так. Ось так. Так. Додаємо творожок.
Даємо борошно. Помалесенько розмішуємо гарненько. І другу частинку. Так. Помішуємо до однорідної, однорідної маси.
Висипаємо родзинки.
Всі, всі, всі. Отак. Помаленько. Молодець. Всипай з тарілочки всі. Після того, як у нас готове наше тісто, ми викладаємо їх у формочки. І коли наші формочки вже наповнені, випікаємо їх у нашій шафі духовій при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. Дякую. Коли наші кексики готові вже, ми можемо посипати їх цукровою пудрою. Прошу. Молодець, притримай другою ручку. Ось так. Смачного!
Goodbye!